Кожен читач манги чи глядач аніме так чи інакше знайомий з шьоджьо. Історії про дружбу та кохання люблять всі. І дівчата-підлітки, і дорослі самодостатні жінки, і навіть кремезні бородані, яким теж хочеться трішки ніжності. Я вам так скажу, їм в першу чергу хочеться ніжності та душевного спокою. Так от, стосунки між людьми – це те, без чого ніяк не обходиться наше життя. Тож шьоджьо у всіх своїх проявах уже давно став невід'ємною частиною аніме та манги. Проте мало хто знає, звідки бере початок цей жанр, що стало причиною його виникнення та як він за відносно дуже короткий час міцно зайняв своє місце серед основних напрямків манги та аніме. Тому хапайте щось смачненьке, наприклад, морозиво, та сідайте позручніше. Сьогодні наш історичний котобус влаштує вам оглядову екскурсію по всьому жанру шьоджьо. Від витоків та перших журналів до головних популяризаторів жанру та сучасний стан яойно-юрієвих справ. Ну, варто почати з визначення. Шьоджьо манга – окрема категорія японських мальописів, орієнтована на дівчат-підлітків та молодих дорослих жінок. Власне, слово шьоджьо буквально означає дівчина, проте в широкому вжитку не використовується. Точніше, такий термін був введений для позначення дівчат віком між дитинством та одруженням. Тобто, першочергово, шьоджьо – це не жанр, а демографіка. Дівчата певного віку, яким мають подобатись ось такі от історії. Звісно, з часом історичний корінь демографії залишився в минулому і шьоджьо став повноцінним жанром зі своїми ознаками, особливостями та кліше. Але це я забігаю наперед. Давайте по порядку. На дворі 1900-ті саме в цих роках почали з'являтись перші журнали, орієнтовані на молодь. І хоча такі журнали позиціонувались як унісекс, проте переважна частина матеріалу там цікавила хлопчиків, ну і чоловіків. Звісно, величезна жіноча аудиторія теж прагнула щось читати, тому поява перших робіт і журналів, покликаних задовільнити жіночий попит, не заставила себе довго чекати. Першим журналом прийнято вважати Шьоджьокай, що почав публікацію в 1902 році. Ці журнали зосереджувались на так званих шьоджьо шосецу, ілюстрованих романах та віршах, орієнтованих на жіночу аудиторію. В 1906 році з'явився журнал Шьоджьо но Томо, а в 23-му – Клуб шьоджьо, і разом з ними ще десяток інших не менш успішних видань. Стоп! А якщо в цих журналах практично не було манги, то навіщо я вам морочу ними голову? Справа в тому, що жанр шьоджо шосецу заклав фундамент сучасного шьоджо, адже акцентував увагу на питаннях кохання та дружби. До слова, японці навіть столітньої давності тут не розчаровують. Частіше мова в таких творах йшла про стосунки між двома дівчатами. Тому за бажанням ми можемо протягнути сюди навіть корні Girls Love історій, зокрема Юрі.
Однією з вагомих фігур того часу стала Нобуко Йошія, яка створювала романи про дівочі почуття. Взагалі, пані Йошія була відкритою лесбійкою. Більше 50 років була в стосунках з Чійо Монмою, вчителькою математики в дівочій школі. Нобуко навіть довелось вдочерити Чійо, адже це був єдиний законний спосіб розділяти майно та мати інші необхідні права. Тож не дивно, що її твори мали такий успіх. Панянка знала, про що пише з перших рук. І схоже, я починаю розуміти, звідки взялись всі ці тропи про усиновлених та непов'язаних кров'ю батьків, братів та сестер. Угу. Отже, повернемось до наших овечок. Більшість цих романів хоч і не були мангою, але були доволі добре ілюстровані, тому малюнки та стиль того часу теж справили вагомий вплив на розвиток жанру. Юмеджі Такіхіса, Джунічі Такахара та безліч інших художників створили той самий впізнаваний образ дівчини шьоджьо. Струнка фігура, тонкі риси обличчя, великі та детально намальовані очі, модний одяг та аксесуари. Погодьтесь, саме так зараз виглядає переважна більшість героїнь дівочої манги. І ось нарешті на всьому цьому ґрунті виростає наш плід. В 1930-х та 40-х роках починає з'являтись перша шьоджьо манга. Спочатку це були короткі, здебільшого гумористичні історії, події яких відбувались у школі, вдома чи на районі. Малювали ці історії переважно чоловіки, хоча перші спроби жінок в шьоджьо датуються приблизно тим же періодом. Однією з перших жінок-мангак була Машіко Хасегава, авторка манги Садзае-сан. Так, тієї самої легендарної манги про домогосподиню-феміністку, аніме-адаптація якої вважається найдовшою в світі та транслюється з 1969 року дотепер. Буквально культова річ в Японії, про яку в нас мало хто знає. Ще одним впливовим мангакою того часу став Кацуджі Мацумото. Особливість його робіт полягала в тому, що він відходив від вже прийнятих канонів шьоджьо зображень та дозволяв собі творити у набагато вільнішому стилі. Його малюнки і сюжети його манги часто межували з повним абсурдом. І саме через це полюбилися аудиторії. Молодь була спрагла до всього нового. На жаль, Друга світова відкинула розвиток мистецтва по всьому світу як мінімум на десятиліття назад. Не виключенням стала і Японія. Величезна кількість журналів просто припинила існувати, а ті, які залишились, були значно урізані. З усіх журналів, які успішно розвивались до цього, залишились тільки вищезгадані Шьоджо но Томо та Клуб Шьоджо. Війна заглушила шьоджьо, але не назавжди. Після завершення Другої світової Японія вступила в період масштабного розвитку всіх сфер, в тому числі культури. Звісно, манга-журнали не стали винятком. В період з 45 по 52 роки кількість видань зросла від 41 до 4 сотень, просто вражаючі темпи росту. Шьоджьо теж почало набирати втрачені за воєнні роки темп, надзвичайно сприяли цьому сервіси оренди книг під назвою Каші-Он.
За незначну плату в розмірі 5-10 єн можна було орендувати будь-яку книгу чи журнал, що сприяло активному залученню купи народу до читання. Це, своєю чергою, значно підвищило попит на різноманітні прозові та графічні книги. Шьоджо художники, які творили до війни, повернулись до свого основного заняття, відновлюючи раніше покинуті серії. Наприклад, той же Кацуджі Мацумото відновив свою серію Куру Куру Курумі-чан, яка розповідала про повсякденне життя бешкетниці Курумі. Звісно, в цій царині не обійшлось без впливу геніального Осаму Тедзуки. По-перше, це він був одним із перших, хто впровадив у жанрі шьоджьо справді серйозні теми та драму. По-друге, його інновацією стало впровадження багатосерійної оповіді на сторінках журналу. Адже раніше це були окремі історії, пов'язані тільки головним героєм. Якщо хочете окреме біографічне відео про Осаму Тедзуку, то пишіть в коментарях. Ми би з радістю зробили, якщо вам буде цікаво. Проте, якщо Тедзука виступав радше за динаміку і цілісність історії, то йому на противагу з'явився інший визначний митець – Макото Такахаші. Це саме його називають батьком шьоджо манги. Роботи пана Такахаші відрізняються надзвичайною деталізованістю, мрійливістю та романтичністю. Замість динаміки Такахаші-сан зосередився на атмосфері та емоціях. Саме він створив образ красивої дівчини з довгим розпущеним волоссям та великими блискучими очима, який став ледь не обов'язковою особливістю більшості шьоджо історій на довгі роки. І не тільки шьоджо. Оскільки манга як вид мистецтва почала стрімко розвиватись, то її ставало все більше на сторінках шьоджо журналів. Якщо раніше мальописи складали 20% від всього вмісту номеру, то вже в 50-х це було більше половини. Закономірно, що поява окремих шьоджо манга журналів була тільки питанням часу. Першим таким журналом став Накайоші від Коданші. До речі, саме на його сторінках десятиліттями публікувались ключові шьоджо-хіти Кенді Кенді, Сейлор Мун, Картколовка Сакура, Прикюр та десятки інших. І все ж в жанрі шьоджо поки творили переважно чоловіки. Зважаючи на чоловічу перспективу, головні героїні залишались пасивними навіть перед лицем випробувань. Поряд з чоловіками творило і декілька жінок мангак, і редакції журналів відзначили, що їхня творчість мала значно більший попит у читачів, а точніше читачок. Власне, редактори ж не пальцем роблені, тому, зважаючи на зростаючий попит, в манзі запровадили спеціальні конкурси шьоджо історій. І хто би міг подумати, що жінки почали все частіше перемагати чоловіків. І саме жінки-мангаки прийшли до абсолютно природньої та логічної думки. А чому б нам не додати у все це романтичної комедії? Першою ромком-мангою вважають твір Хідеко Мідзуно, яка адаптувала популярну американську романтичну комедію «Сабріна» і показала всім, що так можна було увесь цей час. Звісно, ромком був приречений на успіх, адже що може бути краще за романтику, приправлену кумедними ситуаціями та наївними головними героями. Класика в найкращому сенсі цього слова. Треба сказати, що в цей період ситуація на сторінках шьоджо манги різко міняється. Тепер жінки в манзі не були пасивними та надміру терплячими. Мангаки почали експериментувати із зовнішністю, характерами, ролями в сюжеті. З'являлось все більше активних, мужніх, спортивних Іноді навіть лякаючих та потворних жінок. А перша секс-сцена в шьоджьо появляється в 1969 році в манзі тієї ж Хідеко Мідзуно «Вогонь». Ну, вогонь — це не моя реакція, це назва манги, якщо що. До початку 70-х жінки справедливо стали домінувати в жанрі шьоджьо, природнім добором витіснивши чоловіків з цієї ніші, адже ніхто так не знає, що подобається жінкам, як самі ж жінки. Сильні жіночі персонажі, ідеальні, можливо, іноді аж занадто чоловіки, атмосфера романтики та м'який, рідко сексуалізований гумор. Це було тим, на що так чекали читачки. А ось те, на що ми чекаємо всі разом прямо зараз, це аніме та K-pop Fest 2025. І сьогодні ми востаннє нагадуємо про фестиваль, адже він стартує вже за кілька днів і охопить 21 місто України. Що вас чекає? Окрім виступів японських гостей, косплею, кавердансу та купу сценічних шоу, вас чекає й трохи аніме, манга, кей-поп квізів та вікторин. Покажіть свої знання у світі аніме та манги та корейців. Будуть і прості питання, і справжні головоломки. Що можна виграти на самому фестивалі? Наприклад, квитки на ексклюзивні прем'єри від Sony Pictures цієї осені, Людина бензопила Арка Резе, Вбивця демонів Замок нескінченності, Скарлет від Мамору Хосоди. І так, ви можете виграти ці квитки першими. Просто беріть участь у квізах на Summer Anime and K-pop Fest. А щоб трохи розігрітись, ось маленьке завдання, щоб ви зрозуміли, які вони можуть бути на квізах. Вгадайте 5 зашифрованих аніме за локацією на ваших екранах. Перші 5 людей, які правильно дадуть відповіді, а точніше 5 відповідей у коментарях, отримують по 2 квитки на фестиваль. Не гуглити, ну тут ще можна, але на самому фестивалі тільки чесна гра. Готові? Погнали! Всі посилання в описі. Отже, в 70-х роках провідними авторами шьоджо манги стали жінки. І саме в ці часи по світу активно несеться сексуальна революція, хіпі, рухи за права жінок та геїв, справжня музична революція. Світ наче вдихнув свіжого повітря. Ну як свіжого, з присмаком марихуани, але в цьому якраз і суть. Такі глобальні соціальні зміни знайшли своє відображення на сторінках жіночої манги тих часів. Історії стали складніші, з чітко вираженим феміністичним наративом, а головні героїні отримали повну автономію та сильний бекграунд. Художниць, які творили в той час, називали групою 24-го року. До неї входили Мото Хаджіо, Кейко Такемія, Юміко Ошіма та багато інших. Роботи групи значно розширили шьоджьо, додавши такі піджанри, як пригодницька манга, наукова фантастика, фентезі та історична драма. Яскравим прикладом такої манги стала Троянда Версалю, котра розповідала історичні події з боку кохання між Марією Антуанеттою та її охоронцем Оскаром, який виявляється жінкою. До слова, нове аніме переосмислення цієї класичної роботи вийшло в цьому році від студії Маппа у форматі повнометражного фільму.
В цей же період, тобто в 70-х, народжується жанр шьонен ай, тобто той же Boys Love, який з тих пір міцно зайняв свою нішу. Однією з перших таких робіт є манга Кейко Такемії «Сонячна ніч», що розповідає про стосунки між підлітком Ромом та сином заможньої родини. Мангу цю, до слова, публікувати не хотіли взагалі, адже це пряма репрезентація гомосексуальних стосунків, що було неприйнятим в ті часи. Проте пані Такемія не розгубилась і таки опублікувала історію, обхитривши редактора. Вона надіслала мангу безпосередньо перед кінцевим терміном публікації випуску, тим самим унеможливлюючи будь-які спроби редагувати чи відхиляти історію. Це започаткувало новий розквіт жанру шьоджьо. Почало з'являтись безліч піджанрів, починаючи з кавай манги, яка буквально була милою, закінчуючи меха шьоджьо. Загалом величезне розмаїття стилів, тем та інтерпретацій раніше відомого, тепер кожен міг знайти собі щось до смаку. Таким чином, в жанр все більше почала приходити і чоловіча аудиторія, хоча вона все ще була значно меншою, ніж жіноча. Тепер навіть критики погодились, що шьоджьо вже не нішовий жанр, а величезний пласт культури, який впливає на індустрію загалом. 80-ті та 90-ті стали періодом переосмислення японцями власної ідентичності та самореалізації. Тепер героїні шьоджьо переважно японки, звідси витікає новий пласт проблем та викликів, з якими стикаються та які долають персонажки тодішніх тайтлів. Також виникає все більше дівчаток-героїнь. Найбільш показовим прикладом є, звісно, Sailor Moon від Такеучі Наоко, в якій порушується цілий спектр питань: кохання без кордонів, боротьба зі злом, стосунки в спільноті та багато іншого. Разом з тим, як зросла аудиторія шьоджьо, перетворюючись з дівчаток-підліток на дорослих жінок, емоційно зростали і змінювались сюжети манг. Виник цілий напрям джосей, який орієнтувався на дорослих жінок. Головні героїні тепер були ровесницями цільової аудиторії. Сексуальність почала зображатись більш відкрито, а проблеми з любить-не любить перетворились в екзистенційні питання виживання в суворому японському суспільстві, кар'єрному просуванні та інших аспектах життя дорослої жінки. Та це не означає, що малюнок став суворішим чи грубим. Навпаки, досить частим стало явище, коли відмінності між шьоджьо та джосей розмивались. Візуально це все ще приємний оку малюнок з дрібними лініями, квітами та красивим одягом. Втім, сюжет торкається складних та дорослих тем. Одним з журналів, які публікували схожого роду історії, було видання Kiss, і саме там виходить манга «Досконалий світ» – історія стосунків дизайнерки Цугумі Кавано та її першого кохання Іцукі Аюкави, який втратив можливість ходити. Цю мангу у нас видає наша ідея. У 2000-ні роки шьоджьо увійшло з сильною позицією. Приблизно в цей час з'явились сучасні мастодонти жанру, які все ще палко любимі аудиторією по всьому світу. Корзинка з фруктами, Дотягнутись до тебе, Хост-клуб школи Оран, Нана та ще ціла низка тайтлів, які навіть зараз відчуваються свіжо та приємно. Ну і звісно, без аніме-адаптацій тут не обійшлось. Шьоджьо впевнено заволоділо телеекранами. Впевнений, кожен з вас бачив хоча б один романтичний тайтл тих часів.
Проте в 2010-х жанр дещо втратив позиції. Аудиторія росла і шукала більш серйозних тем, а молодь з друкованих видань перейшла в інтернет, через що багато фізичних видавництв були змушені закритись. Тепер аудиторії було мало просто романтичної історії, нехай навіть з домішками фентезі чи героїки. Суспільство жадало побачити ще глибший розвиток персонажок, моральні травми, насилля, переживання втрати та багато інших тем, які раніше, якщо і зачіпались, то досить обережно. Крім того, неочікувано великої популярності здобув жанр Boys Love, який почав витісняти класичні шьоджо сюжети. І якщо раніше це було щось нішове і навіть підпільне, то в нульових розлилась повноводна ріка шьоджо ай історій. Почали з'являтись навіть спеціалізовані видання, наприклад, B-Boy, Dear Plus, CL та інші. Почали формуватись класичні тропи жанру, наприклад, домінація, драма з недосказаністю та інше. Хоча все це часто викликало справедливу критику, адже деякі твори аж надміру романтизували токсичні стосунки. Хто сказав Killing Stalker? Це взагалі корейщина і тема для іншої розмови. Не треба оце отут. В будь-якому випадку дія породжує протидію. Популярності набирає Slice of Life shoujo ai романтика. Однокласники, Сасакі та Міяно, Гівен, які були далеко не такими жорстокими, проте все ж не боялись торкатись важливих та болючих питань. Гівен, до речі, зовсім нещодавно був анонсований українською мовою, і це, на мою думку, один з найкращих прикладів сучасного Boys Love тайтлу. Очікувано, що кожне падіння – це лише трамплін для наступного злету. Так сталося і з шьоджьо. Тепер це комплексна історія, яка сміливо поєднує декілька стилів. Наприклад, «Блакитна коробка» взагалі виходить в журналі Weekly Shonen Jump, адже там вдало поєднано спортивну напругу, що характерно для шоненів, та дуже милий романтичний сюжет, який язик не повернеться назвати якось інакше, крім шьоджьо. Отакий парадокс. Ще можна згадати роботу «Хлопець, який їй сподобався не хлопець», так зване «Зелене Юрі». Через музичний супровід розповідає про стосунки двох дівчат, яким важко відкритись та довіряти. І таких прикладів, коли шьоджьо несе в собі складну історію з купою піджанрів, безліч. Пошук нових сенсів, постійні експерименти з персонажами та місцями дії розширюють спектр шьоджьо, залучаючи дедалі ширшу аудиторію. Жанр доводить, що він досі на піку і навряд чи коли-небудь втратить позиції. Адже любов, дружба, прив'язаність, бажання та невпевненість – вічні супутники людської душі. Шьоджьо вміло передає цей спектр, невагомо торкаючись найтонших сердечних струн. Це великий пласт японської культури, який не боїться говорити про стосунки прямо, відкриваючи не лише кавайні та романтичні, а й глибокі, емоційно складні аспекти людських взаємодій. Ось таким ми побачили жанр шьоджьо. А що ви думаєте про це? Вам сподобалось відео? Хотіли би побачити розбір жанру шьонен? Пишіть в коментарях.
А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. Окрема подяка титанам, що підтримують нас фінансово на МоноБазі. Кожен випуск можливий тільки завдяки їх підтримці. Долучайтесь і ви до рядів наших патронів, щоб контенту ставало більше. А якщо хочете ще одне цікаве відео, то раджу зацінити нашу біографію мангаки Хірому Аракави, жінки, що завоювала світ шьоненів своїм сталевим алхіміком. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс вирішила теж пограти в настолки. Видно, острів котів приманює не тільки гравців.